Що тут потрібно виграти оцей переговорний батл, тому що мова йде не про там реальний виграш у переговорному процесі, а мова йде про публічний виграш. Ми вели переговори з росіянами, і третьою стороною в цих переговорах були європейці. У нас були патові ситуації, коли ми розуміли, що ми не можемо домовитися з росіянами. Але нам потрібно було продовжувати всю цю гру на тристоронньому рівні для того, щоб довести, що ми reliable partner, тобто партнер, на якого можна покладатися, а росіяни, вони неадекватні. Фактично, зараз також мова йде про цю гру у переговори. І Трампу потрібно дати можливість бути в цьому процесі стороною, яка виграє, яка має там підтримку України, бути з ними на одному інформаційному боці. А ми постійно зараз програємо цю інформаційну війну у переговори. Тому що пропозиція щодо цього перемир'я на 30 годин, вона пролунала і далі зависла в повітрі. І ми тільки після кількох годин починаємо реагувати і говорити: ні, не 30 годин, а давайте 30 днів. Але перша фраза, вона вже пішла. І вона вже пішла як реакція на позицію Трампа. Ну, тобто тут потрібно грати в цю гру публічно. І вона є важливою для Трампа. Така, яка буде давати йому <laughs> те, що він називає козирі. Хоча я не розумію, які в нього є козирі на росіян, але підсвічувати те, чому росіяни не йдуть на вирішення по припиненню вогню, чому вони не припиняють вогонь, чому вони блокуються, це все має бути у повітрі.